Знову радий зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич, вітаю вас. Ви вірите у творіння чи в еволюцію? Коли мій знайомий поставив це запитання, я зауважив в його очах вираз, що десь прихована пастка. Але як християнин я, звичайно, подав голос за божественний шестиденний акт творіння, а не за тривалий повільний процес поступової зміни. Тоном, що виражав «ось я тебе упіймав», він запитав: якщо говорити про здобуття христоподібного характеру, це довгий затяжний процес чи нетривалий божественний акт? Це творіння чи еволюція? Звучало добре. Не бажаючи, щоб мене визнали еволюціоністом або дивились на мене як на того, хто не довіряє чудодійній силі Бога, я майже попався на вудку. Але мій друг зауважив, миттєве творіння чудово підходить для дерев і квітів, але наш Бог не творить миттєво зрілі характери. Ні в Ісуса, ні в Адама не було такої переваги. Більш того, христоподібний характер передбачає не тільки божественні діяння. Господь настільки поважає людину, що пропонує їй співпрацю з ним у розвитку досконалого характеру. Ісус чітко виклав питання про те, як людина стає подібною до вчителя. Учень не більший за вчителя, але удосконалившись, кожен буде як учитель його. Ісус створив нас із розумом, здатним збагнути через просвітництво Святого Духа принципи Його царства. Цей самий розум може вирішити діяти в гармонії з божественними принципами. Кожне таке рішення і кожне зусилля дотримуватися цих принципів є будівельним блоком характеру. Характер розкривається в звичайних діях, які неодмінно знаходяться в гармонії з внутрішньою системою цінностей людини. Деякі мої знайомі дотримуються думки, що для придбання досконалого характеру від них не очікується жодних зусиль, тільки спілкування з Богом, а Він сам візьме на себе турботу про їхній характер. Так, взаємовідносини з Господом, спілкування з Ним – це найважливіше в житті християнина.
Діяння Бога для відновлення Його образу в нас дуже визначні в порівнянні з нашим завданням. У цій співпраці частка людини незмірно мала, але якщо вона з'єднана з божественністю Христа, то може все завдяки Христові, котрий її зміцнює. Незважаючи на крихітну частку нашої праці в справі формування характеру, Бог поважає нас і пропонує нам співпрацю з Ним у цій сфері. Нам необхідно лише довіритись Йому. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш формувати наш характер для того, щоб ми могли бути готові увійти до Твого Царства. Господи, ми оцінюємо Твою велику працю над нами і щиро вдячні Тобі за це. Продовжуй, Господи, формувати наш характер, благослови наші сім'ї, благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, країну, в якій ми живемо. Нехай добрі стосунки, які ми будемо мати у справі служіння Тобі, у справі прославлення Твого святого імені, принесуть славу Тобі, а нам спасіння. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас у цій сфері і сформував нас до свого царства. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог готовий об'єднати свою божественну силу з нашими людськими зусиллями, але нам потрібно підкоритися найсуворішій розумовій та моральній дисципліні. Нагадую про те, що ви можете безкоштовно отримати цікаві біблійні уроки «Нове життя». Вони допоможуть вам належним чином з Божою допомогою працювати над формуванням нового характеру для вічного життя. Якщо ви хочете вивчати ці уроки, лише повідомте про своє бажання отримати. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам спокійного вечора та всепроникаючої Божої милості. До побачення!